Фінансова освіта. Як навчити молодь відповідально заощаджувати? Доброго ранку! Ласкаво просимо до першої частини епізоду подкасту «Фінансова мудрість». Сьогодні ми поговоримо про одну із найскладніших тем, яка може допомогти вашим дітям побудувати стабільне майбутнє. Поговоримо про відповідальне заощадження. Ви замислювалися, чому варто починати фінансову освіту з раннього віку? Як познайомити дітей і підлітків зі світом фінансів, щоб виробити хороші звички? Як допомогти їм зрозуміти цінність грошей? Ці питання задають собі багато батьків і вчителів. Сьогодні ми розглянемо найкращі стратегії та практичні поради, які допоможуть підліткам виробити здорові фінансові звички на все життя. Пропоную вам послухати кілька порад, які можуть стати для вас натхненням у вихованні фінансово свідомої молоді. Обов'язково запрошуйте своїх дітей послухати другу частину подкасту, адже ми підготували для них необхідний пакет знань і кілька перевірених інструментів, якими вони зможуть почати користуватися вже зараз. Спочатку давайте відповімо на питання, чому взагалі варто вчити молодь економити. Отже, багато дорослих мають проблеми з управлінням фінансами, що, як виявилося, часто пов'язано з відсутністю міцної фінансової освіти в молодості. Ми часто думаємо про фінансову освіту, як про те, що стане в нагоді лише пізніше в житті. Між тим, виявляється, чим раніше діти почнуть розуміти ціну грошей, тим краще вони будуть з ними справлятися в дорослому житті. Молоді люди, які рано вчаться заощаджувати, краще розуміють планування, встановлення цілей і управління своїми ресурсами. Дослідження показують, що навчаючи молодих людей відповідально заощаджувати, ми даємо їм інструмент для кращого життя, який може допомогти уникнути боргів, краще справлятися з несподіваними витратами, частіше інвестувати та ефективно планувати своє фінансове майбутнє. Управління фінансами стає для них дещо інтуїтивно зрозумілим, оскільки вони вже засвоїли основні принципи економії та управління бюджетом. Тому, коли найкраще починати фінансову освіту? Найкраще починати якомога раніше, а перші кроки можна робити ще в шкільному віці. Фінансова освіта повинна бути поступовою, а рівень складності повинен бути скоригований відповідно до віку та рівня розуміння молодих людей. Варто орієнтуватися на цікаві для них практичні приклади з життя. Першим ключовим елементом фінансової освіти для молоді є Розуміння цінності грошей. Треба донести до молоді, що гроші не з'являються нізвідки. Варто пояснити дитині, звідки беруться гроші, тобто з роботи, інвестицій і підприємництва. Також добре розповідати дитині про реальну вартість різних товарів і послуг, щоб вона розуміла, що речі мають свою цінність. Другий елемент – встановлення фінансових цілей. Заощадження стають легшими та мотиваційнішими, коли вони супроводжуються конкретною метою. Давайте спонукаємо молодих людей визначати свої цілі, незалежно від того, чи це придбання гаджета, поїздка у відпустку, спортивний інвентар чи накопичення на літніх курсах. Добре, що цілі встановлюються за методом SMART, тобто конкретні, вимірні, амбітні, реалістичні та сучасні. Давайте допоможемо підлітку розділити досягнення цих цілей на більш дрібні етапи і запланувати економію. Завдяки цьому він буде більш мотивованим і побачить, що наполегливість веде до здійснення мрій. Третій елемент – розподіл заощаджень на категорії. Навчаючись керувати грошима, добре розділити заощадження на три категорії: поточні витрати, заощадження на майбутнє, заощадження для більших цілей. Такий поділ може допомогти підлітку зрозуміти, як одночасно задовольняти поточні потреби, думати про майбутнє і реалізовувати більші плани. Четвертий елемент фінансової освіти – цінність відстроченого задоволення. На жаль, багато молодих людей вважають за краще витрачати свої гроші негайно. Проте, вміння відкладати покупки та думати на довгострокову перспективу є однією з найцінніших фінансових навичок. Тому варто показати дитині, що очікування може привести до більших і цінніших вигод. П'ятий елемент – кишенькові гроші. Давайте дитині кишенькові гроші. Це може бути тижнева допомога або щомісячна допомога. Однак варто дозволити дитині самостійно справлятися з цією кількістю. Спочатку це може бути невелика сума, але важливо, щоб вона виплачувалася регулярно, щоб дитина могла відчувати, що вона контролює свої гроші. Шостий елемент – система винагород. Як батько, ви можете винагородити свою дитину за регулярні заощадження, наприклад, віддавши їй 10% із накопиченої суми для більших цілей. Такі винагороди можуть стати чудовою мотивацією для регулярних заощаджень і для вашої дитини ще краще дбати про власні фінанси.
Також варто розглянути можливість відкриття банківського рахунку для вашої дитини. Зараз багато банків пропонують спеціальні рахунки для молодих людей, часто зі спеціальним додатком. Рахунок дозволяє підлітку переглянути свої заощадження та вчить його користуватися сучасними фінансовими інструментами, такими як банківські перекази чи платіжні картки. Для молодої людини це чудовий урок цифрового управління фінансами. Спільна розмова про фінанси також є важливим фактором у фінансовій освіті. Давайте відверто говорити з дітьми про гроші. Давайте уникати ставлення до цієї теми як до табу, тому що фінансова необізнаність може призвести до прийняття непродуманих рішень у майбутньому. Ми можемо, наприклад, разом проаналізувати побутові рахунки і показати дитині, як ми плануємо свої витрати і як ми економимо на певних речах, не відмовляючись від задоволення основних потреб. Також варто поговорити про кредити, кредитні картки та процентні ставки. Простими словами можна пояснити, що гроші, позичені в банку, завжди дорогі, і варто бути обережним щодо надмірної заборгованості. Такі розмови змусять молодих людей зрозуміти, що все має свою ціну і варто добре подумати, перш ніж зважитись взяти кредит. Фінансова освіта не повинна бути нудною. Ми можемо вчитися та веселитися водночас, використовуючи доступні фінансові ігри. Існує багато настільних і комп'ютерних ігор, які допомагають дізнатися про фінанси. Такі ігри, як Монополія та Бізнес, навчають стратегії та управлінню ресурсами, а програми для стимулювання бюджету можуть познайомити молодих людей з основами інвестування та заощаджень. Це чудовий спосіб для молодих людей отримати фінансовий досвід у безпечному, контрольованому середовищі. Пам'ятаймо, що помилки – це теж урок, а розпоряджатися грошима молодь тільки вчиться. Тож давайте дозволимо їм робити помилки і не будемо надто суворими до них. Давайте разом розберемо всі маленькі помилки. Можливо, вони витратили всі свої гроші на тимчасову примху і тепер шкодують. Про це чудова можливість поговорити про фінансові наслідки цього рішення. Допомагаючи молодим людям зрозуміти свої помилки, не критикуючи їх, ми можемо змусити їх вчитися на них на майбутнє. Зрештою, вчитися на власних помилках за нашої підтримки набагато цінніше, ніж просто слухати теорії. Як бачите, знайомство молодих людей зі світом фінансів може стати справді захоплюючим і позитивним досвідом як для батьків, так і для дітей. Фінансова освіта – це дар на все життя. Завдяки цьому ми вчимо дитину відповідальності, свідомого прийняття рішень та управління ресурсами, які принесуть користь у майбутньому.
Підводячи підсумок, можна сказати, що найважливішими принципами є: приклад походить зверху, тож давайте самі бути хорошим прикладом для наслідування. Давайте підтримувати молодих людей у їхніх фінансових рішеннях, але не нав'язуймо свої рішення. Давайте їм робити висновки та навчати, як ставити цілі та планувати свій бюджет. Дякуємо, що були з нами в цій частині епізоду. Ми сподіваємося, що ці поради допоможуть вам розвинути фінансову обізнаність ваших дітей.
Sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności - Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata 2022-2033.